Так, оце будуть у нас вареники з картоплею. Дивіться, на тісто що треба буде. Ну, мука, одне яєчко, вода повинна бути гаряча, шістдесят п'ять сімдесят градусів, сіль і, власне кажучи, все.
Сіль.
Замісили, отак от накриваєте плівочкою.
Ну, покажи, яке тісто ж.
Ну, ось воно повинно отаке бути, бачите, м'якеньке.
М'якеньке, еластичне таке.
Та, накриваєте плівочкою і хай воно лежить у нас остиває. Картопля. Ну, картоплю як варити, ту саму бабку всі знають. Там посолив трохи і все, власне кажучи. А як будемо ліпити, то я вже покажу. Дивіться, тепер ось нарізаємо так от, розкачуємо тісто так ковбаскою. Нарізаємо так.
Тоді кожний кусочок отак.
Тоді кожен кусочок отак от у мукичку трошки.
Трошки. Чуть-чуточку. І все. І
І все. А тоді ось, дивіться, як в мене жінка молодець ліпе.
ліпимо отак беремо.
Мені не довіряє. Бо я наліплю такі, що будуть одним вареником двох можна нагодувати. Ось бачите, як.
Тут трошки.
Так.
Ось такий вареничок.
Да. І отакий от вареничок получився. Тоді отак от наліпимо і будемо варити. Так, дивіться, вареники наліплені. Там воно ще доліпляє трохи. Так, дивіться, вода закипіла. І під, трохи підсолили воду і вкидаємо.
Ну це,
Вкидаємо так, щоб вони лягли на дно одним шаром. Тобто, якщо у вас багато вареників, можна, треба кастрюлю велику брати.
ну це, то хватить, каструлька маленька.
А нам на двох, то можна і невеличку. Дивіться, перемішали трохи і накриваємо. Варити будемо скільки?
Ну, вспливуть там минути дві, три, чотири.
Да. Минути дві-три, он спливуть і минути дві-три і все. Так, все, вареники готові, витягли. І тепер, де воно там застряло? Дивіться. І кому, кому там за, та саме як за смажкою, хто як любить, хто ось сметанка, хто як.
Ось показуй же все, господи.
Ну, як їсти я вже не буду показувати вам, бо вчити вас, я думаю, кожен вміє їсти. Оце і вареники готові. Ось бачите, які.